Це якісь ручні гранати.
Готуй групи, штурмують зі сторони.
Витягують трьохсотого, витягують трьохсотого. Ближче до лісу, правильно?
Вісім два пішла, політні які. Зум, зум, зум. Раз, два, сука, дві, два.
Все включено.
По готовності піднімаємося.
Йобнули його, напевно.
Може, з кулемета ще?
Дякую, дружище. Це була робота, я їбу.
Бабки сразу на зарядку, якщо є
Да, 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 да.
Понимаю, это, блядь, эр пэ гэ семь, нахуй, только, блядь, пластида приехали еще назад.
Це якісь ручні гранати.
Так у них п'ять позицій терпіло було. І Сірко кричить:
натерпів, натерпів.
Бля, що я тут
Готуй групи, пі штурмують зі сторони Кобра, пробують на капелана. А блядь, як вони щупають грамотно.
Чотири витягують трьохсотого, витягують трьохсотого.
Плюс в повітрі.
Біля розриву ближче до лісу, правильно?
Плюс якраз готовий.
Заходять в ліс в сторону капелана. Заходять в ліс в сторону капелана. Зараз проведу.
Вони по одному заходять.
Де вони є, блядь? Чекай, ага, вони
По одному заходять, перебігають.
Давай, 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 зараз ми їх, блядь, виб'ємо.
Сталось п'ять. Сталось п'ять.
Стрілецьким вогнем гвинт, будь ласка.
Більше по готовності.
Ви двоє залітають. Троє, троє, третій зліва, третій зліва.
На гвинт.
Є!
Є, блядь. За треба цих нижче. Давай цих нижче, блядь. Зняв? Давай нижче, блядь. Зелений, походу в тебе розрив біля капелана. Зараз під...
Вони побігли в сторону.
Так, сто двадцять.
Хай біжить, хай біжить, хай біжить.
Вот іще один, що то хуйово.
Впав, Впав, впав.
Його, напевно.
Може, з кулемета чи що?
Да, і цей щось впав.
триста, триста, триста.
триста є.
Да, є.
Ось, троє. Їх тут раз, два, три.
Екстреміст метану, екстреміст метану.
Є, другий, другий, другий підбігає.
Цинкуєш зараз, морпіг?
Це четвертий, бачиш, раз, два, три, чотири.
Це вже все.
Тут є, знизу.
Ні, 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 він заліг.
За деревом. Любий рух доповідай, будеш зніматися, кажи, справа
Відзумся, відзумся,
А от ви по тих працюють, ну.
Капелан, вогонь на чотирнадцяту, короткі черги, молодці, блядь, давайте їх.
Або вони відходять е, через цей, через оці болота. Ну або, блядь, просто гинуть в землі. Такий варіант нам підходить найбільше.
То, напевно, останній їхній ривочок.
Так.
Скільки можна?
Підтримайте цей сюжет лайком, коментарем, тому що Росія постійно кидає скарги і може обмежити цей сюжет. Тому підписуйтесь на канал і донатьте нашим силам оборони.
Таки поїхали, треба його там перев'язати щось. Ескобар, бля, хуй, де машина? А ця не їздить чи що?
Їдемо! Так що, ми їдемо на ній?
Ну а що?
Вона на акумуляторі осталася, розумієш?
Капелан, капелан, я там двадцять один, прийом.
Я собі тут залізу.
Да ні, йди нормально сядь.
Блядь, тут нахуй дав нам нахуй.
Давай.
Все включено.
По готовності піднімаємося, по готовності піднімаємося і доповідь.
Оце лютий двіж. Це лютий.
Що означає?
Нарнія. Тут не питання значення, тут питання в першу чергу в людях.
вісім два пішла, політний який? тридцять три. тридцять три політ.
двадцять шість, польотний тридцять сім.
Що це?
Ні, то не наш.
тридцять. тридцять два.
Есть! Есть, прям!
Є, це що?
Есть, красавчики, ты Все, красавчики.
Зум, зум, зум. Раз, два, с**, дві, два, два чмоні, сука, лежить.
Є, встав, встав,
Рухається.
Коли попадали, блядь.
Відзумся, відзумся, відзумся.
Диви, диви, достає, походу турнікет, бля.
Це у нас головний інженер тактично зведеної групи Адам. На годиннику вже двадцять три п'ятнадцять, вже всі лягаємо спати.
Да,
От щодня бачу, що ви так пізно виходите зі свого офісу. Чим ви займаєтесь?
Е, власне, зараз перекур. От, а в цілому займаємось трохи комп'ютерного налаштування, трохи заміни якихось деталей.
А так в цілому постійно одне і те ж. Робота трошки нудна, правда. От, але <laughs> треба робити <laughs> заради перемоги.
Але зараз ваші дрони в інтернеті просто набирають великої популярності, коли бачать відео, що це від зведеної тактичної групи «Адам», відразу пишуть в коментах, що це самі потужні відоси, нам потрібно більше. А що потрібно зробити, щоб таких відео було більше?
Ну, по-перше, це велика заслуга команди в цілому. Тобто кожен робить свою роботу в першу чергу. Це не, не, немаловажно. Велике дякую всім волонтерам, всім фондам, які нам допомагають. З них дрони, з нас мертва Русь.
Це сто двадцять?
Да.
Було сто двадцять. Витягуйте, витягуйте. Давайте. Давай туди же, блядь. Повтор, повтор.
Один, Один
Один підводимо. Давайте, давайте. Вони, вони зараз там охуєють. Химера.
Химера!
Лево, туди треба, блядь, зв'язуватися нахуй з Р В П або з ким нахуй, щоб туди резерви, блядь, зараз направили, як ми зачистимо.
До вечора вони ще постріляють.
Добре, добре, добре. Групу на вечір готуємо, зараз провідники від капа будуть, блядь, зразу заводимо свіженьку групу нормально.
А яку ти хочеш заводити?
Капелан треба міняти.
Капелан по-любому, я...
А, та, та.
Що вони понесли на, на ці, а двох ззаді.
Де Леша? Тут?
Сім чоловік в сумі.
Він же побіг, він же побіг.
Все, плюс, плюс. Сім чоловік в сумі.
Завтра будемо піз... Завтра зраненька, блядь, їбать далі. Ага. Дякую дуже. Це була робота, я їб. Це було добре.
Сьогодні подохло нормально.
Ну, осколок пробив йому ногу. Сука, ми сидимо біля дерев, ну, бо він вже не може йти. І, сука, біля моєї голови так, ну, сантиметрів тридцять, нахуй, осколок так і, блядь, ще гарячий. Уп, кажу, давай, рухаємося далі. А в йому морфін. <laughs> Він потім ми заїхали на точку, під'їхали мед, ну, там, медовак, блядь, на цей бронетехніки. І кажуть, давай, братан, ми тебе будемо ногу грузимо. А він каже, та не треба. Кажу, ти що, на не треба, блядь. Йому вже було добре. Другому фортануло пі***, ну як він виживе, блядь. Вроді виживе, але там внутрішня кровотеча, кажу, внутрі, ну, закритий пневмоторакс може бути. Бронік йому спереду просто розірвало піз***, нахуй. Просто розірвало, блядь. Якби він боком стояв, то там би, блядь.
А ви всіх трьохсотих і двохсотих витащили?
М?
Ви всіх двохсотих і трьохсотих?
Ні, ні, трьохсотих, трьохсотих всіх, двохсотих закопаний, блядь. Важко буде його, треба буде там зайти, відкопати, забрати.
Ну ти, звісно, герой, друже. Приїхав з Польщі і воюєш в нашій країні.
Друже, я вже привик. Я тут більш півтора року. То вже якби.
Єстеш найліпше.
Здорово.
Вітаю, друже, рад бачити тебе.
Я теж, блядь.
Як ти?
Та добре все.
Блять, рад бачити, чесно. От кого, кого тебя?
Що, як тобі адаптація?
А?
Проповзався нормально?
Ти знаєш, блядь, три дні назад я замовляв, що заказував з доставкою бургер в Варшаві.
Жизнь Вася така штука.
Раніше ця територія лісу була в товстелезних високих соснах та гарною природою, сьогодення зовсім інше. Вся земля вкрита воронками від вибухів снарядів, а залишки дерев йдуть укриттям для окопів та бліндажів. Майже щодня тут відбуваються жорстокі штурми за кожен клаптик землі. Ворог постійно наступає м'ясними штурмами, які героїчно відбивають наші титани. З розвідки стало відомо про результати тодішніх пекельних боїв. Близько тридцяти особового складу росіян було поранено, частина з них вбиті. Дякую бійцям тактичної зведеної групи «Адам», воїнам шістдесят сьомої окремої механізованої бригади та іншим суміжним підрозділам за героїзм та взаємодію. Можна оприлюднити взагалі вашу статистику?
Це буде дуже приблизно, тому що поки що ми не маємо офіційного підтвердження, як кажеться, нема відоса, нема <laughs> результату. От, але по суті процент не менше, ніж шістдесят, це я цілком впевнений, тому намагаємось приблизитись до більшого результату.
Тому, друзі, якщо ви бачите, що відбуваються збори на F P V-дрони, старайтеся якнаймога більше донатити, тому що ви бачите результат, хлопці працюють. Ось уже у нас ніч, я лягаю спати, думаю, зайду до Самурая в гості і також заберу з собою, тому що хлопці зранку до вечора постійно тестують, випробовують, і вже потім, коли дрони можна відправити на фронт, і там вже відповідно показують результат і дуже потужний.
Дякую. Тож, в принципі, да, вже можна спати <laughs> на сьогодні.